Мені дуже сподобалось, як виконані ущільнювачі дверей. Вони в нас, по-перше, мають таку багатошарову, скажімо так, структуру. Це є і на передніх дверях, і на задніх дверях, і це приємно. Я, здається, такого не помічав раніше у Mazda. Це знов-таки відноситься до шумоізоляції в першу чергу. Краще ізоляція салону від якихось аеродинамічних шумів, менше вібрацій від самих дверей і гумових ущільнювачів, якихось скрипів і так далі. Коли ви їдете, наприклад, по якійсь нерівній дорозі, у вас в будь-якому випадку у вас трошечки гуляє кузов, трошечки гуляють двері, і це може видавати якісь неприємні звуки. А в даному випадку над цим попрацювали. І також воно все, окрім того, що воно таке багатошарове, воно ще й вкрите такою бархоточкою, флоком. Це теж все відображається на якісті шумоізоляції і на якихось сторонніх шумах та вібраціях. Це дуже круто. І в цілому у нас ну, так, ущільнювачі не економили, давайте так, на них. Так, в преміальних автомобілях, звичайно, ситуація буде ще краще, там буде 3-4 ярусні, скажімо так, ущільнювачі і на самому кузові, і на дверцяті. Але все одно це круто, що Mazda так почала робити. Видно, що вони працюють і намагаються вдосконалити свій продукт. Але з мінусів у нас пороги не закриваються повністю. Відповідно, коли ви взимку там або у якусь слякотну погоду будете виходити з автомобіля, ваші штани будуть, ну, брудні. Це мінус.